Шановні підписники і гості мого каналу, у нас рубрика «Відпочинок з сім'єю», неділя. Сьогодні ми вирушили в Маліївці на Малієвецький водопад. Тут такі краєвиди, наче в Карпатах. Внизу струмочок тече. Красота.
Ану, тату, свисни.
Краєвиди
Свисни.
класні. На горі стоїть капище ідолу ще слов'янських племен Перуну. А це жертовне вогнище. Не знаю, добре видно чи не дуже, бо освітлення трошки поганеньке. На 2024 рік. А ось це у нас джерельце Івана Предтечі. З цього джерела, воно під таким великим камнем. Водичка тече до цього ставочка, а вода тече і формує фонтан з труби. Цей феномен збудований на місці, де 1673 році був храм. Серед каменів наверху, коли створювався водопад, я знайшов камінь з 1865 роком. Тобто водопад був побудований в 1865 році. Спускаємося зверху. І заходимо. Тут капличка. Хто собі приїжджає далеких доріг, хоче собі помолитися, подумати в такій красі, поспілкуватися з Богом, собі тут моляться. Ось добралися ми і до Малієвецького водопаду.
Дуже красиво. Дуже ефектно виглядає. Від постійної води поріс мохом. Зразу під ним невелика печера. Дуже класно, чудово. Шановні підписники, приїжджайте в Маліївці, тут дуже гарно. Є палац, є водопад, і просто чудове повітря. Відпочиває голова. Дуже красиво. Всім дякую за увагу. План Малієвецького парку.